Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – додавання двох чисел з різними знаками. На минулому відеоуроці ми вже з'ясували правило додавання чисел з різними знаками. Пропоную переглянути частину один цієї теми. Отже, повторимо це правило. Щоб додати два числа з різними знаками, треба від більшого модуля відняти менший, а перед одержаним результатом записати знак того доданка, модуль якого більший. Розглянемо застосування цього правила на прикладах. Приклад один. Мінус десять додати три. Перший крок. Визначаємо знак. У відповіді буде знак мінус, оскільки знак мінус перемагає. Що це означає? Доданок із знаком мінус має більший модуль. І тоді модулі віднімаємо від більшого менший. десять відняти три буде сім, а ми вже визначили, що у відповіді буде знак мінус, результат мінус сім. Приклад два. десять додати мінус три. У цьому прикладі перемагає знак плюс, оскільки доданок із знаком плюс має більший модуль. Отже, у відповіді буде знак плюс, модулі віднімаємо. Від більшого менший, десять відняти три, маємо результат сім. Для кращого запам'ятовування правил наведемо таке порівняння. Числа з різними знаками сваряться один з одним, оскільки знаки біля них є різними. І ми будемо пам'ятати, що треба ставити знак числа більшого за модулем. Наприклад, мінус двадцять додати п'ятдесят, у відповіді буде знак плюс, оскільки доданок із знаком плюс має більший модуль. Для кращого запам'ятовування правил ми ще пригадаємо правило додавання від'ємних чисел. Знаємо, що сума двох від'ємних чисел є число від'ємне, тому запам'ятаємо, що від'ємні числа товаришують, тобто у них знаки біля них однакові, такий самий знак мінус буде у відповіді. Приклад, мінус двадцять додати мінус п'ятдесят дорівнює мінус сімдесят. Розглянемо алгоритм додавання раціональних чисел. Перший крок. Ми будемо дивитись на знаки. У нас на екрані два приклади. Мінус десять додати мінус два, і біля чисел маємо однакові знаки мінус. А другий приклад мінус десять додати два. Біля чисел маємо різні знаки. Отже, перший крок при розв'язуванні вправ – дивись на знаки. Знаки можуть бути однакові, як у прикладі один на зеленому фоні, так і знаки біля чисел можуть бути різними, як у прикладі два на з-, на жовтому фоні. Якщо знаки біля доданків однакові, тоді став той самий знак у відповіді, а модулі додавай. Мінус десять додати мінус два дорівнює мінус дванадцять.
Якщо знаки біля доданків є різні, тоді став знак числа більшого за модулем, а модулі віднімай. Приклад, мінус десять додати два перемагає знак мінус, оскільки цей доданок із знаком мінус має більший модуль. І модулі віднімаємо. десять відняти два буде вісім, а оскільки знак у відповіді мінус, результат мінус вісім. Користуючись цим алгоритмом, ми будемо розв'язувати вправи. Пам'ятаємо такі корисні поради. Щоб додати два числа з різними знаками, доцільно спочатку визначити і записати знак суми, а потім у дужках записати різницю модулів. Як це на прикладах робити, зараз і розглянемо. Перше завдання. Мінус дванадцять додати вісім дорівнює. Перший крок – визначаємо знак. У відповіді буде знак мінус, оскільки доданок із знаком мінус має більший модуль. А модулі віднімаємо. Від більшого модуля дванадцять віднімаємо менший вісім. Результат мінус чотири. Другий приклад. тринадцять додати мінус сім. Перший крок – визначаємо знак. У відповіді буде знак плюс, оскільки доданок із більшим модулем має знак плюс. Модулі віднімаємо. тринадцять відняти сім, результат шість. Пам'ятаючи, що перед додатним числом знак плюс не прийнято писати, ви можете записувати коротше або тринадцять додати мінус сім, визначили, що у відповіді буде знак плюс, а модулі відняли. тринадцять відняти сім дорівнює шість. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер тисяча шістдесят сім. Знайди значення виразу. Перше завдання. Починаємо з умови. В дужках мінус сім цілих дев'яносто дві сотих додати шість цілих тридцять дев'ять сотих, закрили дужку, додати в дужках три цілих вісімдесят дві сотих, додати мінус дві цілих сімнадцять сотих. Щоб знайти значення виразу, пригадаємо порядок виконання дій. Спочатку виконуємо дії в дужках. Отже, першу дію позначаємо, другу дію позначаємо і третю дію також позначили. Таким чином, перша дія мінус сім цілих дев'яносто дві сотих додати шість цілих тридцять дев'ять сотих. Перший крок – визначаємо знак. Перемагає знак мінус, у відповіді буде знак мінус, оскільки доданок із більшим модулем має знак мінус. І модулі віднімаємо від більшого модуля, віднімаємо менший. Нам залишилося виконати віднімання і не забуваємо ставити знак мінус, оскільки ми його визначили. Можемо виконати віднімання у стовпчик. Нагадаю, щоб відняти десяткові дроби, ми записуємо один під одним і кома під комою.
два відняти дев'ять не можемо, позичаємо, дванадцять відняти дев'ять маємо три. Тут уже не дев'ять, а вісім, адже ми позичали. вісім відняти три буде п'ять. Кому ставимо під комою, сім відняти шість маємо один. Результат мінус одна ціла п'ятдесят три сотих. Друга дія також у дужках три цілих вісімдесят дві сотих додати мінус дві цілих сімнадцять сотих. Перший крок визначаємо знак. У відповіді буде знак плюс, оскільки доданок із більшим модулем має знак плюс, а модулі віднімаємо, тобто від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Виконуємо віднімання у стовпчик три цілих вісімдесят дві сотих відняти дві цілих сімнадцять сотих. два відняти сім не можемо, позичаємо. дванадцять відняти сім буде п'ять. Тут уже не вісім, а сім, адже ми позичали. сім відняти один маємо шість. Кома під комою, три відняти два буде один. Результат одна ціла шістдесят п'ять сотих. Тепер записуємо третю дію, а саме мінус одна ціла п'ятдесят три сотих, це результат першої нашої дії, і необхідно додати одну цілу шістдесят п'ять сотих. Перший крок визначаємо знак. У відповіді буде знак плюс, оскільки доданок із знаком плюс має більший модуль. Визначивши знак, ми від більшого модуля одна ціла шістдесят п'ять сотих віднімаємо менший модуль одна ціла п'ятдесят три сотих. Можемо виконати у стовпчик, можемо в даному випадку і усно. одна ціла шістдесят п'ять сотих відняти одну цілу п'ятдесят три сотих буде нуль цілих дванадцять сотих. Це і буде відповідь, записуємо. Друге завдання пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу. А після паузи перевірити відповіді. Отже, відповідь до завдання два зараз з'явилася на екрані. Ми також виконували це завдання по діях, перевірте свої відповіді. Розглянемо тепер номер тисяча сімдесят три. Треба знайти значення виразу. Починаємо з першого завдання. Мінус три цілих п'ять дев'ятих додати сім цілих одна шоста. Маємо числа з різними знаками. Перший крок визначаємо знак. У відповіді буде знак плюс, оскільки доданок із знаком плюс має більший модуль, і нам треба від більшого модуля сім цілих одна шоста відняти менший модуль три цілих п'ять дев'ятих. Нам необхідно звести до спільного знаменника. Для чисел шість та дев'ять спільним знаменником буде вісімнадцять, оскільки вісімнадцять ділиться і на шість, вісімнадцять ділиться і на дев'ять. Записали спільний знаменник вісімнадцять. Наступний крок – шукаємо додаткові множники. вісімнадцять поділити на шість буде три додатковий множник, три помножити на один маємо три.
Шукаємо додатковий множник до другого числа. вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два додатковий множник, два множимо на п'ять, маємо десять. Зверніть увагу, що в цьому випадку ми від чисельника три не можемо відняти чисельник десять, і тому будемо позичати. Пам'ятаємо правило позичання однієї цілої. Було в нас сім цілих, одну цілу позичаємо, залишиться шість цілих. Оту одну цілу, що ми позичили, ми можемо записати як вісімнадцять вісімнадцятих, та наші три вісімнадцятих маємо двадцять одну вісімнадцяту і відняти три цілих десять вісімнадцятих. Тепер можемо виконати віднімання і одержати результат три цілих одинадцять вісімнадцятих. Друге завдання. Умова. сім цілих дві дев'ятих додати мінус дві цілих три четвертих. Перший крок – визначаємо знак. У відповіді буде знак плюс, оскільки доданок із знаком плюс має більший модуль. Далі, за правилом, ми від більшого модуля віднімаємо менший. Щоб виконати віднімання, треба звести до спільного знаменника. Для чисел дев'ять і чотири спільним знаменником буде число тридцять шість, адже тридцять шість ділиться націло і на дев'ять, тридцять шість ділиться націло і на чотири. Шукаємо додаткові множники. тридцять шість ділимо на дев'ять, буде чотири додатковий множник, чотири множимо на два, маємо вісім. тридцять шість ділимо на чотири, буде дев'ять додатковий множник, дев'ять множимо на три, маємо двадцять сім. Знову, як і в першому завданні, від восьми ми не можемо двадцять сім відняти, будемо позичати. Було сім цілих, позичаємо одну цілу, залишиться шість цілих. Одну цілу, яку ми позичили, ми можемо записати як тридцять шість тридцять шостих та наші вісім тридцять шостих, разом буде сорок чотири тридцять шостих та відняти дві цілих двадцять сім тридцять шостих. Тепер ми можемо виконати віднімання. В результаті одержимо чотири цілих. Далі сорок чотири відняти двадцять сім, одержимо сімнадцять і тридцять шість у знаменнику дописуємо. Третє завдання. Мінус чотири цілих п'ять шостих додати мінус п'ять цілих три п'ятих. Зверніть увагу, що тут в умові ми додаємо два від'ємних числа. Пам'ятаємо, що сума двох від'ємних чисел є число від'ємні. Інше пояснення можемо сказати, знаки біля чисел однакові, такий самий знак буде і у відповіді. А модулі в цьому випадку додаємо, бо ми використовуємо правило додавання від'ємних чисел.
Таким чином, нам залишилося знайти суму чисел у дужках. Не забуваємо, що у відповіді буде знак мінус. Зводимо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде число тридцять, оскільки тридцять ділиться і на шість, тридцять ділиться і на п'ять. Шукаємо додаткові множники. тридцять поділити на шість буде п'ять додатковий множник, п'ять множимо на п'ять, маємо двадцять п'ять. тридцять ділимо на п'ять буде шість додатковий множник, шість множимо на три, маємо вісімнадцять. Виконуємо додавання в дужках, не забуваючи, що у відповіді буде знак мінус. Отже, додаємо цілі частини. чотири додати п'ять маємо дев'ять, додаємо дробові частини двадцять п'ять тридцятих, додати вісімнадцять тридцятих буде сорок три тридцятих. Зверніть увагу, що треба виділити цілу частину, оскільки дріб сорок три тридцятих є неправильним. Виділяємо цілу частину та наші дев'ять цілих частин маємо тепер мінус десять цілих тринадцять тридцятих. Завдання виконали. Продовжуємо працювати, переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні записуємо умову. Мінус сім цілих три восьмих додати чотири цілих сім десятих. Перший крок – визначаємо знак. У відповіді буде знак мінус, оскільки доданок із більшим модулем має знак мінус. А модулі віднімаємо сім цілих три восьмих мінус чотири цілих сім десятих. Шукаємо спільний знаменник. Для чисел вісім та десять спільним знаменником буде сорок. Записуємо спільний знаменник і шукаємо додаткові множники. сорок ділимо на вісім, маємо п'ять, додатковий множник, п'ять множимо на три – п'ятнадцять. сорок ділимо на десять, маємо чотири, додатковий множник, чотири множимо на сім, маємо двадцять вісім. Щоб виконати віднімання у дужках, нам необхідно знову застосувати спосіб позичання одиниці. Отже, мінус перед дужками залишаємо. Далі було сім цілих, одну цілу позичаємо, залишиться шість цілих. Одну цілу, яку ми позичаємо, можемо записати як сорок сорокових. Та наші п'ятнадцять сорокових маємо п'ятдесят п'ять сорокових. І відняти чотири цілих двадцять вісім сорокових. Тепер можемо виконати віднімання. Знак мінус у відповіді записуємо. шість цілих відняти чотири цілих маємо дві цілих. п'ятдесят п'ять сорокових відняти двадцять вісім сорокових маємо двадцять сім сорокових. П'яте завдання. Мінус десять цілих додати вісім цілих сім тринадцятих. Перший крок – визначаємо знак. У відповіді буде знак мінус, оскільки доданок із більшим модулем має знак мінус. І ми від більшого модуля віднімаємо менший модуль.
Число десять для зручності ми можемо записати як дев'ять цілих тринадцять тринадцятих і відняти вісім цілих сім тринадцятих, маємо в результаті мінус одна ціла шість тринадцятих. Продовжуємо далі шосте завдання. сім цілих п'ять дев'ятих додати мінус шість цілих одинадцять дванадцятих. Перший крок – визначаємо знак. У відповіді буде знак плюс, оскільки доданок із знаком плюс має більший модуль. А модулі віднімаємо. Від більшого модуля віднімаємо менший. Шукаємо спільний знаменник. Для чисел дев'ять і дванадцять спільним знаменником буде число тридцять шість. Шукаємо додаткові множники. тридцять шість ділимо на дев'ять, маємо чотири додатковий множник. чотири помножити на п'ять буде двадцять. Шукаємо додатковий множник далі. тридцять шість поділити на дванадцять буде три. три множимо на одинадцять, маємо тридцять три. Знову той випадок, що ми від двадцяти не можемо відняти тридцять три. І тепер ми виділяємо, забираємо одну цілу. Було сім цілих, стане шість цілих. Одну цілу, ту, що забираємо, можемо записати як тридцять шість тридцять шостих. Та наші двадцять тридцять шостих маємо п'ятдесят шість тридцять шостих. І відняти шість цілих тридцять три тридцять шостих. Виконуємо віднімання. шість відняти шість буде нуль, але цілу частину нуль у мішаному числі не пишемо. п'ятдесят шість відняти тридцять три маємо двадцять три тридцять шостих. Продовжуємо далі, переходимо до сьомого завдання. Сьоме завдання починаємо з умови. Мінус три четвертих додати три цілих шість десятих. Зверніть увагу, коли зустрічається звичайний дріб та десятковий, ми повинні перейти або до звичайних дробів, або до десяткових дробів. В даному випадку, оскільки у знаменнику маємо чотири, ми можемо перейти до десяткових дробів. Пам'ятаємо, що три четвертих – це нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Записуємо мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих додати три цілих шість десятих. Якщо ви забули цей знаменитий факт, що три четвертих – це нуль цілих сімдесят п'ять сотих, ви згадайте правило, щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, треба чисельник поділити на знаменник. І якщо ви поділите, то ви і дізнаєтеся, що у відповіді у нас буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Ось так я вам нагадала. Нам залишилося виконати дії тепер із десятковими дробами. Перший крок – визначаємо знак. У відповіді буде знак плюс, оскільки доданок із більшим модулем має знак плюс, а модулі віднімаємо. Від три цілих шість десятих віднімаємо нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Десяткові дроби можемо віднімати у стовпчик.
Записуємо кома під комою, починаємо віднімати. нуль відняти п'ять не можемо, позичаємо. десять відняти п'ять буде п'ять. Тут уже не шість, а п'ять, адже ми позичали. п'ять відняти сім не можемо, позичаємо. п'ятнадцять відняти сім буде вісім. Тут уже не три, а два, адже ми позичали. Пишемо два, кому пишемо під комою. І маємо результат дорівнює дві цілих вісімдесят п'ять сотих. Восьме завдання. дві цілих п'ять сотих додати мінус три цілих дві п'ятих. Знову ми можемо переходити або до десяткових дробів, або до мішаних чисел. В тих випадках, коли ми у знаменнику бачимо п'ять, ми знаємо, що ми можемо перейти до десяткових дробів. І це зробимо. дві цілих п'ять сотих додати мінус три цілих. Для того, щоб дві п'ятих перетворити у десятковий дріб, два ділимо на п'ять. Ось зараз ми собі підказочку робимо. двадцять ділимо на п'ять буде чотири. І записуємо, що в нашому випадку мінус три цілих чотири десятих. Далі визначаємо знак у відповіді. У відповіді буде знак мінус, оскільки доданок із більшим модулем має знак мінус. І ми від більшого модуля три цілих чотири десятих віднімаємо менший модуль дві цілих п'ять сотих. Виконуємо віднімання. три цілих чотири десятих відняти дві цілих п'ять сотих. Зрівнюємо кількість цифр після коми, дописавши нуль у зменшуваному, і починаємо віднімання. нуль відняти п'ять не можемо, позичаємо. десять відняти п'ять буде п'ять. Тут уже не чотири, а три, адже ми позичали. три відняти нуль буде три. Кому записуємо під комою, три відняти два буде один. Не забуваємо, що у відповіді знак мінус, результат мінус одна ціла тридцять п'ять сотих. Дев'яте завдання. Мінус нуль цілих сорок п'ять сотих додати мінус дві цілих одна четверта. В цьому прикладі також перейдемо до десяткових дробів, пам'ятаючи, що одна четверта – це чверть, або ми можемо записати як нуль цілих двадцять п'ять сотих. Переходимо до десяткових дробів. Мінус нуль цілих сорок п'ять сотих додати мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. Зверніть увагу, що в цьому завданні ми додаємо два від'ємних числа. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Ми ставимо знак мінус, а модулі додаємо.
нуль цілих сорок п'ять сотих додати дві цілих двадцять п'ять сотих. Це правило додавання двох від'ємних чисел. У відповіді буде від'ємне число, ставимо знак мінус і додаємо нуль цілих сорок п'ять сотих додати дві цілих двадцять п'ять сотих, маємо дві цілих сімдесят сотих. Ми можемо нуль в кінці прибрати, результат мінус дві цілих сім десятих. Продовжуємо далі і переходимо до десятого завдання. Записуємо умову десятого завдання, де знову десятковий дріб зустрівся з мішаним числом. Мінус нуль цілих чотири десятих додати одну цілу чотири п'ятнадцятих. Але в цьому завданні мішане число ми не можемо перетворити в десятковий дріб, оскільки чотири на п'ятнадцять у нас націло не поділиться. І в таких випадках треба переходити до звичайних дробів або до мішаних чисел. Записую мінус чотири десятих додати одна ціла чотири п'ятнадцятих. Ми можемо скоротити чотири десятих, а саме на два одержимо мінус дві п'ятих додати одна ціла чотири п'ятнадцятих. Шукаємо спільний знаменник, це буде число п'ятнадцять. І зводимо до знаменника п'ятнадцять. п'ятнадцять ділимо на п'ять, буде три додатковий множник, три множимо на два, маємо шість. Щоб знайти суму двох чисел з різними знаками, визначаємо знак. У відповіді буде знак плюс, оскільки доданок із знаком плюс має більший модуль. А модулі віднімаємо. одна ціла чотири п'ятнадцятих відняти шість п'ятнадцятих. В даному випадку від чотирьох ми не можемо відняти шість, тому перетворюємо мішане число у звичайний дріб. один множимо на п'ятнадцять буде п'ятнадцять, додати чотири буде дев'ятнадцять. дев'ятнадцять п'ятнадцятих відняти шість п'ятнадцятих, маємо результат тринадцять п'ятнадцятих. Одинадцяте завдання. чотири цілих дві третіх додати мінус п'ять цілих одна десята. В цьому прикладі також переходимо до мішаних чисел, оскільки дріб дві третіх ми ніяк не перетворимо в десятковий дріб, два на три націло не поділиться. Отже, чотири цілих дві третіх додати мінус п'ять цілих одна десята. Визначаємо знак у відповіді. У відповіді буде знак мінус, тому що перемагає знак мінус. Далі від більшого модуля п'ять цілих одна десята віднімаємо менший модуль чотири цілих дві третіх.
Зводимо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде у нас число тридцять. Отже, мінус не забуваємо на початку записати, спільний знаменник тридцять. тридцять ділимо на десять буде три додатковий множник, три множимо на один буде три. Відняти чотири цілих, спільний знаменник тридцять, тридцять ділимо на три, маємо десять, десять множимо на два буде двадцять. В даному випадку від трьох ми також не можемо двадцять відняти, позичаємо одну цілу. Було п'ять цілих, одну цілу позичили, залишиться чотири цілих. Одну цілу, яку ми позичили, можемо записати як тридцять тридцятих та наші три тридцятих, маємо тридцять три тридцятих, відняти чотири цілих двадцять тридцятих. Тепер можемо виконати віднімання. Не забуваємо, що у відповіді буде знак мінус і маємо результат тринадцять тридцятих. Останнє завдання дванадцяте пропоную виконати самостійно. Переходимо до номера тисяча сімдесят п'ять. Склади числовий вираз і обчисли його значення. В даному прикладі ми повинні самі скласти числовий вираз за умовою, а саме до числа три цілих одна друга нам треба додати суму чисел, тобто спочатку суму чисел обчислюємо мінус сім цілих дві третіх, додати п'ять цілих одна шоста. Зверніть увагу на числовий вираз, який ми записали відповідно до умови. Виконуємо по діях. Перша дія буде в дужках, знайдемо суму цих чисел, а друга дія буде додавання. Отже, перша дія мінус сім цілих дві третіх додати п'ять цілих одна шоста. Перший крок визначаємо знак. У відповіді буде знак мінус, оскільки доданок із більшим модулем має знак мінус. Модулі віднімаємо, від більшого віднімаємо менший. Шукаємо спільний знаменник. Спільний знаменник буде число шість. Записуємо спільний знаменник шість. шість ділимо на три буде два додатковий множник, два множимо на два буде чотири. І відняти п'ять цілих одна шоста вже має знаменник шість. Виконуємо віднімання. Знак мінус не забуваємо у відповіді ставити. сім відняти п'ять буде дві цілих, чотири шостих відняти одна шоста маємо три шостих. три шостих ми можемо скоротити на три, результат мінус дві цілих одна друга. Друга дія три цілих одна друга додати мінус дві цілих одна друга. Перший крок визначаємо знак. У відповіді буде знак плюс, оскільки доданок з більшим модулем має знак плюс. А модулі віднімаємо. три цілих одна друга відняти дві цілих одна друга, результат буде одна ціла. Записуємо відповідь. Друге завдання пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу.
Отже, відповідь до завдання два зараз з'явилася на екрані, перевірте. Вдома виконаєте схожі завдання, щоб пересвідчитися, що ви засвоїли тему. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!